Мої вітання. Мене звати Валентин Гладких. Ви на моєму авторському YouTube-каналі. І сьогодні ми поговоримо про те, як гора вкотре народила миш. Лишається тільки сподіватися, що ця миш не виявиться летучою, себто не стане тим кажаном, якого не так давно з'їв хтось на китайському ринку, з чого, власне, і почалася епідемія смертельно небезпечного ковід дев'ятнадцять. Але про це трохи згодом, а наразі закликаю вас поставити вподобайку, написати коментар і за можливості поширити це відео. Що я мав на увазі, говорячи про те, що гора вкотре родила мишу? Відбулася зустріч довгоочікувана, багатообіцяюча Трампа і товариша Сі. І ми про це говорили під час попередньої нашої з вами зустрічі. Бажаючи дізнатися детальніше, про що тоді йшлося, можете переглянути попередній випуск. І тоді багато хто заявляв про надзвичайно великі очікування, що от зустрінуться два лідера і вони погодять всі питання, і будуть якісь далекосяжні результати, і світ після того фактично буде жити по-новому. Ну, дуже дивно, що українці, які одного разу вже починали жити по-новому, очікували чогось нового від життя по-новому після зустрічі Трампа і Сі. За великим рахунком, ця зустріч нічого нового, власне кажучи, і не додала. Єдине, що ми почули, це чергові абсолютно банальні, я би навіть сказав, якісь тривіальні заяви про те, що дуже важлива розмова відбулася, що дуже продуктивна розмова відбулася, що навіть в частині, яка найбільше цікавить нас, українців, а саме тиску на Росію з метою змусити її припинити агресію проти України, сторони нібито досягли якогось прогресу. Ну, якогось прогресу особисто мені це ні про що не говорить. За наслідками цієї зустрічі є лише один осяжний, практичний і вимірюваний результат. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати Америки відновлять випробування ядерної зброї. Чим, власне кажучи, заскочив зненацька і вельми здивував не лише світове співтовариство, але навіть власних співгромадян та членів власної адміністрації. І деякі уповноважені особи поспішили пояснити Дональду Даковичу, що є відповідні міжнародні домовленості, які унеможливлюють відновлення ядерних випробовувань Сполученими Штатами Америки.
Ну, без відповідних правових наслідків. І це, якщо ми говоримо тільки про юридичну складову, є ще і суто технічні складники. Ну, для тих, хто не дуже обізнаний з цією темою, просто хочу побіжно зазначити, що ще в першій половині дев'яностих років минулого століття була підписана міжнародна угода про заборону ядерних випробувань. Сполучені Штати Америки її ратифікували, і, якщо мені не зраджує пам'ять, десь середини дев'яностих років минулого століття ядерних випробувань вони не проводили. Останнє, хто проводив ядерні випробування, це була Північна Корея. І я схильний думати, що ті ядерні випробування більше були не стільки випробуваннями, скільки просто демонстрацією і е, такою фактичною, фактичним повідомленням про наявність у цієї держави ядерної зброї. Чи означає це, що сторони, які є членами ядерного клубу, не намагаються вдосконалити свій ядерний арсенал? Ні, не означає. Тому що, по-перше, можуть вдосконалюватися засоби доставки ядерних зарядів, раз, себто ракети, як мінімум. Друге, безумовно, можуть вдосконалюватися навіть ядерні технології в частині руйнівної сили цих ядерних зарядів. Але, мабуть, Дональд Дакович Трамп не чув, що зараз обчислювальні потужності комп'ютерів досягли великого поступу, і дуже часто зараз нема зайвої потреби проводити експерименти в реальності. Для цього цілком достатньо проводити своєрідні симуляції, да, або просто комп'ютерні імітації. Ну, до речі, з цим пов'язано також, і це приємна новина для зоозахисників, що кількість дослідів, які проводяться над тваринами, зменшується, зокрема, і через здатність проводити відповідні дослідження суто у віртуальному світі, створюючи, ну, певні, скажімо так, моделі. Так от, я не знаю, що хоче там продемонструвати Дональд Трамп, і чи відбудеться насправді це якесь ядерне випробування в штаті Невада, або, може, де-інде в іншому місці. Ну, сам Трамп з цього приводу сказав, що це, звісно, дуже неприємно, він не хотів би вдаватися до таких кроків, але ми просто приречені це зробити для того, щоб продемонструвати всю свою міць нашим там комусь опонентам, ворогам чи потенційним суперникам.
Ну, чесно кажучи, таке собі пояснення, тому що навіть росіяни, коли проводили випробування своєї цієї диво ракети «Буревісник», чому вона диво? Ну, тому що фахівці стверджують, що ця ракета нагадує літак з відомого анекдоту про те, як випробування літака проходять і виходить в салон стюардеса і говорить пасажирам, що це наш диво-літак. У нього є два басейна, три тренажерних зали, один кінотеатр, вісім бібліотек. А тепер з усією цією ми спробуємо взлетіти. Ну, себто літак нібито прекрасний, просто не факт, що він літає. Так само і ця ракета. Тобто заявлені показники вражає, вона нібито цілий тиждень, якщо не місяць, може десь е- обертатися в польоті. Але як слушно з цього приводу зазначили експерти, а який смисл ракеті е- місяць або тиждень е- кружляти у польоті, коли її завдання просто із пункту А в пункт Б доставити заряд. Причому чим довше вона перебуває в повітрі, тим легше її збити. А оскільки її показники, окрім тривалості польоту, нікого нічим не вражають, то за великим рахунком це просто ціль, яку легко доволі вразити. Ну, але ті, хто не утаємничений в такій дрібниці, звичайно, можуть бути вражені. Як так, ракета, там така потужна ракета. Байдуже, що вона насправді неефективна і не здатна виконувати свою безпосередню роль. Але наголошую, навіть провівши випробування цієї ракети, більшість, до речі, випробувань цієї ракети росіян були невдалими, але е, навіть останнє випробування, е, після нього е, Пєсков, здається, сказав, що це не було випробуванням ядерної зброї. Тобто ядерного вибуху не було, ядерної боєголовки не було. Ну, якщо Трамп вирішив зараз десь в пустелі Невада щось там підірвати, для того, щоб бідні тварини, які живуть в тій пустелі, зазнали якихось невимовних страждань, а сейсмографи по всьому світі зафіксували, я не знаю, там поштовхи. Ну, таке собі. Це все одно, що росіяни би влупили по Воронежу. До речі, непогана думка. Росіяни, дослухайтеся. Так от, якщо підбити підсумок, єдиний позитивний момент, ну і умовно позитивний, що коли американці насправді проведуть це випробовування, і якщо в результаті цього випробовування буде продемонстровано якісь результати, які раніше, ну, були недосяжними, або які важко було передбачити і які перевершують всі попередні, то це спричинить Гонку озброєнь. Це спричинить, що аналогічні випробування почнуть проводити і інші держави. Ну, хто виграє від того, що ядерні випробування почнуть проводити, ну, скажімо так, всі члени ядерного клубу? Ну, я думаю, що питання риторичне. Тобто точно, що це не піде на користь нашій прекрасній планеті, її флорі, фауні. Ну і, в принципі, я думаю, і е, навіть Homo sapiens, який вважає себе вінцем творіння. Але позитивним наслідком цього може стати повторення історії з такою програмою, яка колись називалася «Стратегічна оборонна ініціатива», або, інакше кажучи, СОЇ. Це коли американці нібито збиралися розмістити у космосі якраз оцю от вундерваффе. І в такий спосіб спровокували Радянський Союз на серйозне збільшення військових витрат, витрат на оці от перегони у ядерній сфері, у сфері озброєнь. Закінчилося це тим, що радянська економіка просто не витримала тих витрат, тягара, точніше тих витрат, ну і по суті загнулася. Ну, якщо Трамп думає, що зараз росіяни повторять аналогічні кроки, я думаю, що, по-перше, він трохи помиляється, тому що росіянам і так важко, да, їм є куди витрачати гроші. По-друге, що, ну, взагалі питання велике з приводу того, в якому стані зараз перебуває навіть наявний ядерний потенціал Російської Федерації. Ну, особливо після того, як Служба безпеки України, ну, серйозно потріпала один з елементів ядерної тріади російської, ну, російську стратегічну авіацію. Пам'ятаєте, тоді після реалізації цієї операції «Павутина», ну, е, за різними джерелами називають різну кількість літаків, які були знищені, а також серйозно пошкоджені, але тим не менше практично всі сходяться у думці, що Росія, російська стратегічна авіація, частина ядерної тріади, тоді в результаті цієї спецоперації С Б У зазнала серйозних втрат. Ну, аналогічні питання можна поставити і про інші елементи ядерної триади, да, там, як у них там ситуація з військовим морським флотом, що там е, сталося з підводним човном «Курськ». А, згадав, він утонув, якщо вірити Путіну. Я думаю, що, мабуть, він не один такий.
який або потонув, або, може, десь там просто вийшов з ладу, або просто списаний, оскільки вичерпав е, свій е, технічний потенціал. Ну і те саме можна, власне кажучи, сказати і про ракетні війська. Ну, протиракетну оборону Україна систематично російську випробовує. І з огляду на те, що уламки нібито збитих росіянами українських ракет і дронів дивним чином влучають саме туди, куди мали влучити, то, я думаю, є підстави сумніватися і в надзвичайній ефективності російській, російської протиракетної оборони. Тому, якщо хочете почути мій прогноз, я схильний думати, що насправді ніяких ядерних випробувань найближчим часом Трамп не проведе. Може, там, я не знаю, якусь ракету десь запустять, але це буде така сама е, демонстрація, як у росіян е, з їхньою цим буревісником. А в принципі, якщо Трамп хоче дійсно продемонструвати свою силу, то хай краще передасть томагавки Україні. І я думаю, що ми краще за будь-яких американців продемонструємо їхню ефективність. Почекаємо і подивимося, як буде народжена чергова миша вже чергових таких масштабних заяв, погроз і обіцянок Трампа. Тому я би хвилювався лише, якщо був би пустелею Невада. За всіх інших обставин не бачу підстав для хвилювання. І на цій мажорній ноті закликаю вас поставити вподобайку, поділитися своїми міркуваннями з приводу реалістичності або нереалістичності відновлення ядерних випробовувань країнами-членами ядерного клубу. Ну і своїми прогнозами також стосовно того, до чого відновлення таких ядерних випробувань, якщо вони насправді стануться, можуть призвести. Ну, а оскільки, в принципі, я планую поки що не закривати свій канал, ну, але для того, щоб я його не закрив, бажано, щоб ви його дивилися, бажано, щоб кількість підписників зростала, бажано, щоб кількість глядачів зростала. Це буде спонукати мене для того, щоб продукувати дедалі більше контенту і дедалі цікавішого контенту. Так от, якщо все це буде тривати і далі, то, сподіваюся, вже з плином часу ми колись ретроспективно зможемо переглянути це відео і подивитися, чи справдилися мої прогнози, чи справдилися ваші прогнози, які ви маєте можливість буквально зараз зафіксувати і у коментарях. Тому не хочу забирати ваш дорогоцінний час, який ви можете витратити на написання коментаря з прогнозом. Всім дякую за перегляд, закликаю підписатися і до нових зустрічей.